Вперше в Україні відбулись громадські обговорення, спрямовані на розвиток і осучаснення бібліотек області. Відбулась зустріч на базі Миколаївської обласної бібліотеки імені Олексія Гмирьова. Ініціаторами громадських обговорень стали Українська бібліотечна асоціація, її Миколаївське регіональне відділення і представники головної бібліотеки нашого регіону. Працівники книгозбірень Миколаївщини та влади області впевнені, бібліотеки повинні стати надсучасними джерелами інформації.
Бібліотека нашої громади «Сучасне і майбутнє» – таку назву отримав захід. Представники цієї сфери вирішили порівняти реальний стан бібліотек регіону. В ході роботи відвідали районні сільські книгозбірні, вивчили досвід українських та закордонних колег, дізналися про думку і побажання їх відвідувачів.
Методи. Президент сказав, що пріоритетним напрямком гуманітарної політики держави повинна бути саме відродження клубів сільських, бібліотек, там, де є люди, молодь, це все повинно працювати. Я думаю, що наше обговорення сьогодні дійсно якраз відповідає тим завданням, які поставив президент перед нашою владою і громадою. Чарти, сторінки пропозицій, електронну пошту, інтерактивну.
Учасниками обговорень стали представники Української бібліотечної асоціації, обласної влади, голови сільських та селищних рад, працівники та активні користувачі бібліотеки.
Адвокаційна Української бібліотечної асоціації, наша програма.
На заході були представлені результати опитувань населення області, які відбулись з липня по серпень цього року.
Дуже позитивно, що ця робота адвокаційна Української бібліотечної асоціації, наша програма, яка була започаткована 2008 року, і ми йдемо поетапно, і саме на 11 і 12 рік ми визначили проведення громадських обговорень, громадських зустрічей і, можливо, навіть громадських слухань в різних регіонах України, що це все співпало з політикою нашої держави, і оскільки зараз визначена нова концепція гуманітарної політики, і якраз це дуже гарно лягає в контекст саме виконання цих завдань.
Результатом громадських обговорень має стати прийняття підсумкового документа щодо підтримки бібліотечних закладів області
Комісії з питань культури, освіти, сім'ї, молоді та спорту хочу сказати.
Района Зірка
резолюції, в якій буде визначено стратегію удосконалення роботи бібліотек нашого регіону, їх осучаснення.
Хочу сказати про те, що наші регулярні засідання, вони приносять певні результати, але не завжди такі, які хотілося б. Бо, в принципі, обсяги фінансування, які ми захищаємо разом із управлінням освіти, разом зі Світланою Миколаївною, вони не завжди знаходять адекватну реакцію з боку фінуправління.
Ми знаємо ваші проблеми. Прийнята програма «Культура Миколаївської області» на 2011-2015 роки, яка потребує внесення змін, звичайно. Я знаю, і на місцях така ж ситуація. Але ваша робота з Програмою «Бібліоміст», з іншими програмами і проектами дає можливість все ж таки не стояти на місці, а розвиватися.
Не враховується думка громади.
Фінальною подією низки заходів, присвячених розвитку української книгозбірні, стане форум
Бібліотекам не забезпечується
Технічне забезпечення.
соціального партнерства «Бібліотека.
Тарас Дмитрович.
Влада. Громада.
комфортність умов.
Стратегія єдності в інформаційному суспільстві», який відбудеться напередодні Всеукраїнського дня бібліотек.
Результати опитувань виявили думку громад сутність санітарних зон, освітлення, телефонного
Досвід миколаївських бібліотекарів в цій сфері є унікальним чи навіть революційним.
Телефонне опитування проведено районним червня відбулося засідання гуманітарної ради, де гості хочуть бачити комфортну, привабливу сучасну бібліотеку.
Можливо, саме ці обережні кроки стануть початком низки кардинальних позитивних змін у роботі книгозбірень України.
Про це